Доброго ранку, діточки! Рада зустрічі з вами. Скажіть мені, будь ласка, з якої казки ця ілюстрація? Так, з казки «Рукавичка». Всі ви її знаєте. Скажіть мені, мені, будь ласка, а хто загубив рукавичку? Дідусь. А хто знайшов її? Так, песик, вірно. А коли дідусь пішов і не побачив, що в нього немає одної рукавички, хто ж знайшов рукавичку? Вірно, різні звірі. А скажіть мені, будь ласка, а хто перший знайшов рукавичку? Хто? Так, вірно, мишеня. Подивіться, яке чудове в мене є мишеня. Ось воно. Воно знайшло рукавичку першим. У мене теж є мишенятко. Ось таке чудове, гарненьке. Подивіться, яке воно. Так, і я його поставлю ось тут, на нашу дошку. Всі зверніть увагу, зліва, з лівої сторони, зліва направо ми ставимо всі наші картки, рахуємо та читаємо. І мишенятко наше перше. Так, і нашому мишеняткові ми ставимо цифру один. Він знайшов рукавичку перший. А хто ж був наступний? Хто ж був другий? Так, вірно, другий був зайчик. Ось он такий чудовий зайчик-побігайчик. Подивіться, який він. І він знайшов рукавичку другий. У мене теж є зайченя. Ось воно таке чудове. Подивіться. І ми ставимо його поруч з нашою мишкою. Він прийшов другий. А хто ж був третій? Хто? Вірно, це була лисичка, сестричка. Ось вона, подивіться, яка чудова гарнюня наша лисичка. І ми їй даруємо третій номер. Вона в нашому ряду займає ось третє місце. Так, хто ж був наступний? Наступний був Вовчик. Так, вірно, Вовчик, братик. Він був поруч з лисичкою. А хто ж знайшов останнім? Останнім був у нас ведмідь. Кошолапий, ось такий гарний, чудовий ведмідь. Він знайшов лис-, ето, рукавичку останній.
Давайте з вами перевіримо. Подивіться, який ряд у нас утворився. І давайте розглянемо по порядку, хто ж знайшов перший. Перший мишеня, другий зайченя, третій лисичка. І наступний вовчик і останній ведмідь. Так, ось ці наші звірі знайшли цю рукавичку і всі поселилися в ній. А що ж було потім? Вірно, потім наш дідусь звернув увагу, що в нього рукавички немає, і він пішов її шукати. Ну, звісно, що песик був перший і налякав всіх звірів, і вони всі ось так от розбіглися, всі звірі з рукавички. Ось така у нас була казочка. Ми з вами її пригадали. І ми з вами утворили ось такий ряд, де всі звірі зайняли своє місце. Перший – мишеня, другий – зайчик, третій – лисичка, наступний – вовчик, останній – ведмідь. Так, вірно. А тепер давайте з ними пограємо. Вам потрібно всім заплющити очі. Заплющуємо їх. Молодці. Розплющуємо очі. Кого не стало? Кого? Лисички, вірно. А яка вона була за рахунком? Яка? Так, номер в неї був третій, вірно. Ось моя лисичка, і номер в неї був третій. Перший, другий, третій. Вірно, знову заплющуємо очі. Кого не стало? Кого? Мишенятка. Так. А який за рахунком у нас був мишеня? Вірно, перший. Перший номер у нашого мишенятка. А хто стоїть між мишенятком та лисичкою? Хто? Зайченя? А номер в нього який? Другий. Вірно, наш зайчик другий. Перший, другий. Молодці. Добре, з цим завданням ми з вами справились. А скажіть мені, будь ласка, а хто ж з них був останній? Вірно, ведмідь. Ведмідь був останній. А хто прийшов до рукавички після лисички? Вірно, вовчик.
А хто прийшов після зайчика? Лисичка. А якою вона була за рахунком? Третя, вірно. Перший, другий, третій. Третя вона була. А другим хто був? Вірно, зайчик. А першим знайшла рукавичку наша мишка. Вірно. Молодці. А зараз ми з вами переходимо до наступного завдання. А тепер давайте повторимо тему нашого минулого заняття. Подивіться уважно, що в мене тут зображено. Що ви бачите? Одним словом, вірно, трикутники. Це геометричні фігури трикутники. І вони всі чимось відрізняються, а чимось схожі між собою. Давайте з'ясуємо. Чим вони відрізняються? Розміром. Вірно. Один великий, а всі інші маленькі. Який за рахунком великий? Молодці. Перший. За кольором вони всі однакові. За формою вони теж всі однакові, тому що вони трикутники. Вірно. Наступне. Перед вами знову геометричні фігури. Вірно. Чи однакові вони між собою? Ні, різні, вірно. Скажіть, а чим вони відрізняються? Чим? Ага, ви кажете, що один трикутник, а всі інші круги. Вірно. Який за рахунком стоїть трикутник? Перший, другий. Молодці. Другий трикутник, а всі інші круги. А чим вони можуть ще відрізнятися? Кольором, вірно. Один круг якого кольору? Жовтий. Вірно, жовтий круг останній. Цим вони і відрізняються. Значить, форма у них у всіх різна. Один трикутник, всі інші круги. Кольором теж відрізняються. Фігури червоного кольору і жовтого. А ще розмір, вірно, трикутник, подивіться, який. Великий, а круги в порівнянні з ним, так вірно, вони в порівнянні з ним малі і однакові по, за розміром. І останнє. Дивимось уважно, що ж ми бачимо тут.
Так, ми тут з вами бачимо знову геометричні фігури. Чи однакові вони між собою? Знову ні, вірно. Зразу кажете, що у нас є круг, він ось тут останній, вірно, а всі інші фігури трикутники. Чим вони ще відрізняються між собою? Вірно, розміром. Один трикутник який? Великий. Він який за рахунком? Перший, другий. Вірно, другий за рахунком трикутник великий в порівнянні зі всіма іншими фігурами. І ще подивіться, перший трикутник який? За кольором він помаранчевий. Чи є такий самий, як він? Так є. Який він стоїть за рахунком? Третій. Рахуємо. Перший, другий, третій. Вірно, молодці. Значить, ці всі фігури між собою різняться за різними ознаками. Один круг, всі інші трикутники. Один трикутник великий, всі інші фігури однакові за розміром. І ще у нас і відрізняються вони всі кольором. Є і помаранчеві, і жовтий, і сині. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, вам сподобалось сьогоднішнє наше заняття? Сподобалось. А скажіть, а що найбільше всього сподобалось? Грати з героями, казки, рукавички, звісно, бо казки ж люблять всі, вірно. Ми ще з вами трошечки закріпили минулий матеріал, так? А ви, раз вам сподобалась казка «Рукавичка», я хочу надати ще вам домашнє завдання. Ви пам'ятаєте нашу історію про дівчинку Іринку? Пам'ятаєте? А ви знаєте, я звернула увагу, що коли Іринка була у лісі, вона зустріла різних там звірів і всіх побачила. Ось вони. Пам'ятаєте їх? А скажіть мені, будь ласка, ці ж всі звірі теж живуть в казці «Рукавичка», вірно? Але декого тут не вистачає. Подивіться уважно, кого не вистачає? Кого? Ви кажете, вовчика? А ну давайте з вами переглянемо. Першим рукавичку знайшла хто? Мишка. Вірно, у неї був перший номер. Другий був хто?
Зайчик, вірно, у нього він при... знайшов рукавичку другий, у нього другий номер. Третій хто був? Вірно, третій була лисичка. А хто ж був наступний? Ведмідь? Ні, вірно, ви вгадали, наступний був вовчик, але його тут немає. Останній прийшов до рукавички ведмідь, він є, а вовчика немає. Так ось, щоб у нас всі були герої нашої казки, будь ласка, зробіть аплікацію чи просто намалюйте нашого вовчика, але такі самі умови, щоб він був лише з кругів та трикутників. Добре? Добре. А на цьому ми з вами прощаємось. Я кажу вам до наступної зустрічі. До побачення!